А що ви не вирішите одного поля чи що, пацани? Це між ми. Ста, куди летиш? Куди? Ей, слухай сюди. У два поле, дивись, Андрійку. Андрійку, два поле. Куди ви бігаєте, дурної? Діма, ти що поля не бачиш, Дім? Що поля не бачите? У два поле. Отут поле. Арсен, тут поле. Що? Ви що, дикі чи що? Отут поле. Куди ви летите? Брат. Бачив, кому между. Толік! Жека! На поле б'є! Ти поля не бачиш чи що? Я сто п'ятдесят разів вже сказав.
Дати м'яч ще один. Андрій, Толі, тримайте м'яч ще один.
Най, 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 тренер сказав ні.